Подали у розшук та визнали придатним до служби попри захворювання. Місцевий житель Артем Малигін розповідає, перебуває на обліку в Запорізькому ТЦК та вчасно оновив дані через «Резерв+. Втім, коли поліцейські зупинили його для перевірки документів, дізнався, що його розшукує Бердянський районний центр комплектування.
Я сів в машину, мені казали, що не переживай, все буде добре, зараз там подивиться, все тебе відпустять. Я говорю, ну добре. Приїхали туди і почав проходити комісію ВЛК. Мене здивувало то, що в кожному кабінеті даю свої папери, і вони телефонують, бачать, що який діагноз, що там прописано, телефонують, і їм хтось згори каже: пиши, годен, все.
Під час проходження ВЛК в Артема стався судомний епілептичний напад, розповідає його дружина Ольга. На прохання жінки її обличчя ми не показуємо.
І після цього тільки вони вирішили зробити йому КТ.
З її слів, комп'ютерну томографію, яка виявила пухлину головного мозку в чоловіка, зробили після висновку ВЛК. Цей діагноз там не врахований.
Пухлина знаходиться в самому центрі мозку, от ось ця вона.
Нині ж, за словами Артема, Бердянське РТЦК не приймає від нього документи, які підтверджують, що він проходить лікування та потребує операції, аби він оформив відсрочку.
То якщо районний ТЦК відмовляється отримувати, відмовляється чи затягує з отриманням певних поштових відправлень та документів, особа не обмежена в можливості звернутися до вищестоящого керівництва, до обласного ТЦК і так далі.
За словами Олексія Щасливого, результати ВЛК можна оскаржити впродовж місяця. У випадку Артема, розповів адвокат, у висновку мали зазначити, що із захворюванням хребта чоловік може бути придатний до військової служби у певних підрозділах – забезпечення, зв'язку, логістики, ТЦК чи військових вишах. Це передбачає 64 стаття наказу Міноборони про військово-лікарську експертизу в ЗСУ. Натомість у висновку діагноз зазначений, а от посилання на 64 статтю немає.
Цей діагноз кореспондує статті 64 пункту Б. Це захворювання ураження хребта. Довідка військово-лікарської комісії. От дивіться. Оглянуто кого, видано кому, ким направлений, відповідно проведено медичний огляд відповідною установою, встановлено діагноз, от двокрапка, і погнали коди, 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 кваліфікація цього. А кваліфікація нижча. От на підставі статей 23, 61, 67 визнано таким-то. 64-ї немає. Якщо її дійсно там немає, то це є неточність. А вона впливає і на ступінь придатності.
18 жовтня ми направили інформаційний запит до медзакладу, де Артем Малигін проходив ВЛК. Втім, там у коментарі нам відмовили, посилаючись на лікарську таємницю. За день до цього із офіційним запитом ми звернулись і до обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо того, як Артем Малигін опинився в розшуку Бердянського РТЦК та чому там відмовляються приймати його документи про те, що він проходить лікування.
Проте і тут у встановлений законом термін, а саме 21 робочий день, відповіді ми не отримали. Нині ж чоловік не може виїхати на лікування до Києва, поки з юристом намагаються скасувати рішення ВЛК та чекають суду, розповіла його дружина Ольга. Карина Голунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.